Пан Артем питає, чи відомі вам проблеми у німців з чорновою пліснявою в будинках та квартирах, якщо відомі, в чому полягає проблема? Ну, пане Артем, ця проблема, вона не тільки у німців, все ж таки, вона в багатьох країнах. Ця чорна пліснява, ну, я не пам'ятаю, як вона там називається, вибачте, це можете погуглити. У неї продукт життєдіяльності дуже-дуже токсичної речовини. Тому люди, де є ця пліснява, це алергія, це бронхи, легені хворі. Тому це вважається дуже велика проблема. Пліснява, вона пошкоджує конструкції до пів метра на глибину. Тобто її вивести доволі важко. Розумієте, якщо вона завелася, це пісець. Просто пісець. От в цьому і є проблема. Наскільки це критично? Насправді, люба пліснява, ну, її можна вивести. Нема в цьому такої ж прямо... Це не є секретом, так скажемо. Чому? Пліснява утворюється при декількох умовах. Перше – це температури. Тобто температури повинні бути от в межах 12-15 градусів повітря, тому що при таких температурах природня вентиляція майже не працює. Тобто вона не забирає вологу. Наступне – це підвищена вологість. Справа у тому, що в багатьох будинках просто відсутня природня вентиляція. Люди не розуміють, як вона працює, як вона робиться. І коли заходять, звісно, туди експерти, да, вони одразу кажуть, у вас пліснява, тому що немає примусової штучної вентиляції. А пліснява могла утворитися по причині відсутність природньої вентиляції взагалі. Її просто там немає. Якщо її зробити, відновити, запустити, проблема може піти. Тому що якщо ми прибираємо причину появи плісняви, вона зникає сама собою. Але, звісно, з додатковою хімією це ми процес пришвидшимо, витравимо її. Друга причина – температури. Підніміть температуру. Це можуть бути, наприклад, містки холоду, примикання цокольного будинку і стоїть шафа, комод, в результаті вентиляція нема циркуляції повітря, меблі відсікають тепло і там низька температура поверхні, і з-за цього йде пліснява. Тобто треба що? Виконати якісне утеплення фасаду, зробити теплий цоколь, температурні розв'язки по ганкам, по терасам. Розумієте, якщо це зробити і прибрати причину конденсації вологи в містках холоду, проблема уходить. Це не є взагалі невідомо, це відомо все. От, звісно, вентиляція. Якщо вентиляція буде більш інтенсивна і буде швидше виносити вологу, повітря буде більш сухе, менше конденсації, звісно, менша вірогідність плісняви.
Але є країни, друзі, де справитися з пліснявою доволі важко. І це більш теплі країни насправді. Справа у тому, що у нас в Україні дуже класний клімат. Ви просто цього не дуже розумієте. У нас, по-перше, дельта температури доволі велика. От, і плюс у нас є сезонне падіння температури теж до 70 градусів, ну 65 градусів мінімум. Дельта. Розумієте? В Європі такої дельти немає. І саме оця дельта нас рятує. Тобто взимку, коли у нас холодно, ми що починаємо? Гріти будинок інтенсивніше. І так як у нас будинки були мало утеплені, у нас що? Всі конструкції прогрівалися наскрізь. Просто наскрізь. А конструкції, коли прогріваються, не росте грибок. І виходить так, що коли люди почали дуже сильно утеплювати будинки, ще паронепроникними матеріалами, пінопластами, піносклом, німці це полюбляють. В результаті у нас волога не виходить на вулицю. Розумієте? І ось вони ходять в теплих носочках, в теплих світорочках, температура повітря в будинку плюс 18, <laughs> на стінці, відповідно, плюс 13, розумієте, і йде пліснява. Тобто енергія доволі дорога, люди економлять і в результаті не прогрівають конструкції, тому що тепловитрати, вони не всі погані, розумієте? Не всі погані. Іноді, вибачайте, конструкції треба прогрівати для того, щоб там не було спору, не було грибків. От і все. Тому з кожним випадком треба розбиратися окремо, але в першу чергу треба бігти не в магазин за хімією. В першу чергу треба проаналізувати конструкції, виявити проблему появи конденсату і, відповідно, плісняви, її прибрати і потім лише бігти за хімією. І тоді ніякої проблеми не буде. Дуже велика проблема в Іспанії. В Іспанії плюсові температури, майже немає зими такої, як у нас, і дуже вологе повітря. І тому у них без осушувачей взагалі, ну, дуже важко добитися нормальної вологості в приміщенні. І от саме країни, де взагалі от дельта за рік вона невелика і висока вологість, от у них там з пліснявою важко. От важко. Тому кондиціонер, котрий частково виконує роль осушувача, відповідно, ви ж в курсі, да, що він осушує повітря, рятує їх. Тобто у них кондиціонер це не тому, що там будинок погано утеплений, він прогрівається. Да, це теж. Та, теж він прогрівається, він погано утеплений. Але кондиціонер ще не тільки охолоджує, але й осушує повітря. І таким чином зменшує вірогідність грибків і плісняви. От у чому справа. Тому Мій блог, друзі, і присвячений не матеріалам, технологіям, ні. Він присвячений формуванню системи будинок. Зрозуміло? Тобто, як матеріали впливають на мікроклімат, як людина впливає, як вони взаємодіють, як вентиляція впливає. І підход повинен бути комплексний саме з точки зору системи будинок. І тоді ці всі проблеми, вони вирішуються раз і назавжди. Просто-напросто. Ні, розуму у них вистачає. Розуму у них, друзі, теж вистачає. Але, вибачте, от я проїздив багато країн в Європі, да, щось я не бачив, щоб там люди були більш щасливі, ніж в Україні. Вибачайте. Такі ж самі заботи, так само бігають, шукають роботу, шукають хороший заробіток і так далі. Економлять на всьому і пішло-поїхало. Розумієте? Тому люди скрізь люди і проблеми у людей скрізь однакові. Просто що середній чек у нас різний, але проблеми життєйські на одному рівні. От і все. Я думаю, що українці, що поїхали в Європу пожити, тепер це оцінили. Да? Що ми менше заробляли, але ми і менше витрачали. А вони заробляють більше, але вони і більше витрачають. От тому що у них ценник вище. Тому, друзі, отак. В Україні проблема з пліснями може бути в Криму, але, знову ж, все, що я сказав вище, дозволяє нам вирішити раз і назавжди цю проблему.